Всем привет, з вами Артем. Прошу велике извинения. Дуже-дуже велике. Фу, я скачав ту програмку Action. Я сняв оцей дом, як я робив. Як я робив оцей дом. А воно просто, зараза, взяло. Ну просто взяло тупо. І там розпливчате було. Сейчас просто не в себе. Сейчас такий розстроєний. Я час пробував його встановити, воно не вийшло. Я так розстроєний, так що, пожалуйста, пробачте мене. Я цей дом почав строить, дострою вже при вас оце. Я вам говорю, не качайте Актіон. Він просто вас тупо нахер розведе. Вибачаюсь за нахер. Я просто щас тупо так розстроївся. Оце б ви, наприклад, прожили б, як оце ваше там відео не виклалось би, або якесь розпливчате. Ви би там писали: "Фу, фігня, говно, чо не показує?" Мені вообще неприятно було. Так я удалив той Актіон, думав спочатку перекидати, тоді там произошла ошибка, я подумав, все, короче, удаляю цей сраний Актіон. І все, і качаю Бандікам, нормальну програмку. Оце я вам отвечаю, нормальна програмка. Усі качайте Бандікам, я вам рекомендую. Хоч там 10 минут, ну, все равно нормальна програмка, ніколи вас не підведе. Так що я вам говорю, купляйте краще. Ой, Бандікам качайте лучше. Я воно на нього знімаю і нормально. Ну, тут я вам сейчас дом покажу. О, залагало. Да, я ще там овцы нашов, кровать сделал собі. Там начав делать оцей домик такий. І сюди такий домик сделал собі. Ну, тепер Тепер щас клац. Тут річки ніде не поблизу нема. Треба козирьок зробити. Козирьок зроблю, щоб коли дощ йшов, ну, не затопило мій дом. Тепер залазить тут будемо. Так, подождіть, я нічого не бачу. Що це таке? От ё-моё, як тепер мені забратися? А ні, до верстака я то достану. Наверно. Так, як же там робить ту срану? Вибачаюсь опять за срану. Як же робить цю лестницю? І ще б один би не хватало. Треба сделать оцю.
Ступеньки треба взяти, його якраз хватило. Так, тепер будемо залаз робити. Оп, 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 оп. О, де заход? О, такий паркурний у мене заход буде. Я сейчас все равно сделаю. Нормальним. Тут треба буде обустроїти. Сейчас як залізу. Ну, вход зроблю до свого дому. Що? Ви бачите таке чудо, у мене не хватило. А як форточку робити, я забувся. Ну, конечно. Що я оцю нечайно тут поставив. О, я зробив. А зачем мені дві? Ладно, хай буде дві форточки. Тепер треба скрафтити сундук. Піду занесу сюди все. Так. Печку беремо. Щоб тепло було тут. Зробили. Ось сонце сідає, тоді. Ой, треба закритися. Все, тепер погнали спати. Тоді в сундук все перекладемо. Так, спать хочу, у мене времени там один.
Так, сейчас я погнав обустроювати тут. Чи не надо? Та не надо. Треба, щоб все красиво було. Я все з булыжника зроблю, бо того, що я нічого з булыжника не робив. Булыжника в мене дуже багато.